Інформаційні підсумки понеділка, сімнадцятого лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Допомога війську. двадцять квадрокоптерів передали різним підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади. Безпека на дорогах. У Хмельницькому на кількох вулицях встановлюють берлінські подушки та підіймають пішохідні переходи. Руки допомоги. Раз на місяць хмельничанам і вимушеним переселенцям в одній із церков роздають продуктові набори.
Ще одну партію Б П Л А отримали різні підрозділи Сил оборони від Хмельницької громади. Це сучасні квадрокоптери, котрі придбали за бюджетні гроші. Від початку року військо отримало таких не менше сотні, повідомив міський голова Олександр Симчишин.
двадцять квадрокоптерів D J I Mavic три Enterprise передаємо сьогодні різним підрозділам наших сил оборони. Зазначу, що це бюджетна закупівля, тому щиро дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Вартість двадцяти квадрокоптерів два мільйона сто тисяч гривень. Ну і зазначу, що це вже чергова і чергова передача тільки цього року. Ми, як і раніше, акцентуємо увагу на Б П Л А. Це квадрокоптерного типу, гексакоптерного типу, літачкового типу, це засоби РЕБ, РЕР, ну і, звичайно, це F P V-дрони. Наразі маємо низку оголошених тендерів і на РЕБ, і на F P V, і на коптери, тому найближчим часом будемо передавати знову і знову. Додам, що якщо брати тільки сегмент Б П Л А, на сьогодні ми вже передали їх більше ста одиниць, ну і більше шістсот F P V-дронів. Це буквально там за півтора місяці часу. Найближчим часом передач буде і буде, тому працюємо далі.
У Хмельницькому посилюють безпеку на дорогах. На вулиці Інститутській у південно-західному мікрорайоні комунальники встановили берлінську подушку, а на вулиці Козацькій у Дубовому облаштовують підвищений наземний пішохідний перехід. Ці елементи стануть обмежувачами швидкості для автомобілів. Дар'я Курнос розповість більше.
Безпека на дорогах за європейськими стандартами. Підвищені наземні пішохідні переходи та берлінські подушки стали альтернативою лежачим поліцейським. Із цим твердженням згодні і водії, і пішоходи.
Тут зазвичай плавніше виходить, ну, чим той, що поліцейський був. Губ, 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 губ.
Ну, все ж таки є препона, е, це тормози водіїв.
Пан Сергій за кермом вже не одне десятиліття. Каже, радий, що лежачі поліцейські замінюють. Адже через них нерідко псувалася автівка, попри те, що на швидкості на пагорб він не наїжджав. Берлінські подушки, вважає, інша річ, там підйом плавний. Однак у фаворитах підвищений пішохідний перехід.
Бо не об'їдеш, <laughs> бо там і не создаєш. <laughs> Бо той тулиться, їде, об'їжджає, і ти ту- тулишся, їдеш, об'їжджаєш. І виходить та на зустрічку, і та на зустрічку виходить. А цей не об'їдеш нічого, і плавненько. Тільки треба знаками супроводжувати, попереджувати, що там дійсно. Це.
До слова, таких у Хмельницькому вже три – біля залізничного вокзалу та на вулицях Чорновола й Сковороди. Наразі комунальники облаштовують четвертий наземний перехід на вулиці Козацькій у мікрорайоні Дубове.
Це шлях до першого садочка і це шлях до ліцею номер два. Там також досить таки багато діток ходить, і, і менших, і більших. Після того, як ми відремонтували вулицю Козацьку, вона має хороше покриття, пряму ділянку дороги, і, на жаль, деякі водії досить часто порушують швидкісні режими.
Ще одна, але бюджетніша заміна лежачим поліцейським – берлінські подушки. Таких у місті встановили три. У департаменті інфраструктури міста кажуть, поки що тестують їх ефективність.
Ми їх встановили на вулиці Петлюри минулого місяця, здається, на вулиці Інститутській. Вторік перше стали використовувати, також зменшують швидкість. Ну, поки що будемо дивитися, як покаже себе технологія, наскільки вона довговічна, наскільки вона суттєво обмежує чи не обмежує швидкість.
Пішоходи вже відчули переваги цих елементів для обмеження швидкості автомобілів. Пані Яна живе у південно-західному мікрорайоні. Майже щодня переходить пішохідний перехід, де нещодавно встановили берлінські подушки. Каже, водії почали зупинятися частіше, втім є й ті, які об'їжджають перешкоду.
От як оце стоїть, то, то зупиняється. М, І з тої сторони. Тут діти постійно, ви бачите, скільки тут студентів. І вони ходять без кінця отут. То я ж е, отут треба.
Якщо ці дорожні елементи будуть результативними, їх встановлюватимуть і надалі, кажуть у департаменті інфраструктури міста. От підвищені наземні пішохідні переходи свою ефективність вже довели, тож їх планують додавати на міські дороги по два-три щороку. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Завтра у Хмельницькому синоптики прогнозують мінус дванадцять уночі і ожеледицю. Тож рятувальники нагадують про правила поводження у таку погоду. В першу чергу звертаються до пішоходів з проханням виходити на вулицю у зручному взутті і йти не поспішаючи. Людям поважного віку рекомендують залишатися вдома.
Рекомендуємо відмовитися від взуття з високими підборами або слизькою підошвою, адже саме це може стати причиною травмування. Вам потрібно обрати взуття з мікропористою чи м'якою підошвою, яка має гарне зчеплення і слизькою поверхнею. Не наближайтеся під час ожеледиці близько до проїжджих частин, адже можна впасти та вилетіти на дорогу, або ж автомобіль може виїхати на тротуар. Не тримайте руки в кишенях, це, це збільшує можливість більш важких травм. Щодо літніх людей, якщо на дворі ожеледиця, то закликаємо вас утриматися від виходу на вулицю. Але якщо потреба змусила, не соромтеся взяти палицю з гумовим наконечником або шипом. Якщо у вас з собою сумка, то вона повинна бути тільки такою, яку можна носити через плече, щоб ваші руки були вільними. Прогулянки вагітних жінок в ожеледицю без супроводу небезпечні для здоров'я. Як зменшити ризик падіння? Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах та ступайте на всю підошву. При порушенні рівноваги швидко присядьте. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах, а також скоротити висоту падіння, що зменшить ризик травмування. Окрім того, закликаємо вас бути обачними та не йти під стріхами будинків, адже в період ожеледиці там утворюються бурульки. Також звертаємося до водіїв. Будьте обережними за кермом, дотримуйтесь безпечної швидкості, дистанції та уникайте різких маневрів.
Загорожею не вище ста сантиметрів і на відстані до тротуара півтора метра, а ще з вільними проходами та проїздами до будинків. Підприємцям нагадали правила облаштування відкритих майданчиків у Хмельницькому. Аби розпочати роботу з першого квітня закладам харчування необхідно отримати дозвіл в управлінні архітектури та містобудування. Торік в Хмельницькому діяли майже двісті тридцять літніх майданчиків, з них понад шістдесят нових. Ірина Аріон продовжить.
Новий сезон відкритих майданчиків стартує з першого квітня у Хмельницькому. З огорожею не вище метра і на відстані до тротуару півтора метра. Це одні з десятка вимог їх облаштування поблизу закладів харчування. А ще має бути вільний проїзд до будинків. Аби розпочати роботу власникам кав'ярень та ресторанів необхідно взяти дозвіл в управлінні архітектури та містобудування. Тут можна отримати потрібні консультації. Вимоги до встановлення майданчиків є на сайті міської ради. Подати документи можна через ЦНАП.
Є вимоги стосовно площі. Площа не може бути більшою, ніж безпосередньо площа фасаду. Основна все ж таки вимога – це погодження встановлення такого майданчика, тому що час від часу, особливо на початку сезонів, наші управління з благоустрою або муніципальна дружина виявляють понад десяток таких майданчиків, які не отримали погодження. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року близько двох з половиною мільйонів гривень надійшло до бюджету громади. Суми варіюються від тисячі до чотирьох тисяч гривень в місяць, в залежності від площі безпосередньо майданчика.
Торік в Хмельницькому діяли майже двісті тридцять літніх майданчиків, з них шістдесят чотири – нових. За вимогами на їх території мають бути лише столики, меблі, кондиціонери, без барних стійок. Квіткові та ландшафтні композиції повинні бути стійкими, а парасольки – без реклами. Більшість підприємців вже встановлюють майданчики за новими правилами. Графічні рекомендації розробили напередодні повномасштабної війни, а за кілька місяців вулиця Проскурівська стала тихою.
На вулиці Проскурівська заборонена музика. На жаль, вулиця Проскурівська є тихою. На жаль, тому що маємо дуже багато загиблих героїв, портрети яких розміщені на вулиці Проскурівській. Поки йде війна, це однозначно рішення, ніякої музики на вулиці Проскурівській точно не буде. Більше того, ми працюємо з закладами ресторанного бізнесу, ми працюємо з закладами торговими в усі дні жалобні, в тому числі якраз підходить двадцяте, двадцять четверте лютого, ми працюємо з ними, аби вони вимикали теж музику.
Відкриті майданчики закладів харчування традиційно працюватимуть з першого квітня до тридцять першого жовтня. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Із нового року українським вчителям доплачують за особливі умови праці. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти та науки Олександр Пунда. Всі педагоги загальноосвітніх закладів щомісяця отримують плюс тисячу гривень до зарплати. З вересня ця сума зросте вдвічі. За словами посадовця, необхідні кошти на вчительську доплату закладено в держбюджет двадцять двадцять п'ять, тож вона буде гарантованою для всіх освітян, незалежно від стажу та посадового рангу.
До першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вона буде становити тисячу гривень, при нарахуванні тисяча триста гривень. І з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вона збільшиться до двох тисяч гривень на руки і, відповідно, дві тисячі шістсот гривень нарахування. Зазначена доплата буде спрямована для, е, викладачів всіх загальноосвітніх навчальних закладів. Крім того, додатково кожна територіальна громада може встановлювати надбавку за престижність праці викладача. Максимальний розмір надбавки становить тридцять відсотків. В середньому окремі територіальні громади встановлюють таку надбавку в Хмельницькій області від сімнадцяти до двадцяти двох відсотків. Окремі громади встановлюють надбавку повністю тридцять відсотків.
Щонеділі хмельничанам і вимушеним переселенцям роздають продуктові набори. Таку допомогу надає церква «Ранкова зірка» і громадська організація «Територія добра Поділля». Щоразу вартість і вміст пакунків є різними. Благодійні набори можна отримати після реєстрації один раз на місяць. Деталі у наступному сюжеті.
Тетяна Єгорівна відкриває пакунок, який щойно отримала в приміщенні на вулиці Соборній, п'ятдесят сім в Хмельницькому. У наборі крупи, борошно і консерви. Жінка-прихожанка церкви «Ранкова зірка».
На пенсію не, не, не прожити. У мене син е, після операції, дуже багато грошей на операцію пішло. То і треба. <laughs> Дві вісімсот пенсія, можна прожити. Нам нема кому допомогти, мусимо приходити. Богу молитися, Господь Бог допомагає. Раз в місяць дають, дякую Господу <laughs> за допомогу.
Продуктові набори роздають хмельничанам і вимушеним переселенцям щонеділі після богослужіння. Таку допомогу надає церква і громадська організація «Територія добра Поділля». Кожного разу вартість і вміст пакунків є різними. В середньому набори отримують сто людей.
Вартість такого продуктового набору може коштувати до тисячі гривень. По-разному. Сьогодні такий набір, а то буває у нас ще й хімія, ми ложимо туди, миючі засоби, там і мило, і зубна паста. По-різному. Коли який у нас є ресурс, то і ми складаємо. Один продуктовий набор на одну сім'ю один раз в місяць. Але це теж ми дивимося, щоб людина отримала, у нас ще є локації, по офісам ми роздаємо. Наше серце відкрито для них.
Головне, кажуть волонтери, духовна підтримка, а допомога потрібна багатьом. Серед тих, хто приходить за продуктовими наборами, чимало українців, котрі через війну приїхали в Хмельницький з інших міст, а також малозабезпечені, пенсіонери, люди з інвалідністю, батьки багатодітних родин.
Допомагає переселенцям, допомагає залежним людям, допомагає людям, які опинилися в скрутних ситуаціях. От. Я, допустим, беру пайок для бабушки, яка, ну, не має можливості його принести, тому що вона з ходунками. Одна з тих церкв, коли дійсно можна дати, пожертвувати гроші. От я від чистого серця щось можу пожертвувати, і я знаю, що вони підуть по призначенню. Якщо це я жертвую для хлопців на армію, я знаю, що воно попаде і прийде по тому призначенню.
Для отримання потрібно зареєструватися за Google формою у соцмережах або сторінках громадської організації «Територія добра Поділля», або зробити це вранці в неділю. З дві тисячі двадцять другого року волонтери роздали майже сімдесят вісім тисяч пакунків. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Збір на сорок тисяч гривень оголосили представники благодійного фонду «Мир та відродження» на закупівлю основ для плетіння маскувальних сіток. Волонтери працюють від початку березня дві тисячі двадцять другого року у спорткомплексі Хмельницького національного університету. За майже три роки на різні ділянки фронту відправили більше трьох тисяч семисот сіток загальною площею сто десять тисяч метрів квадратних. Нині запитів від захисників не меншає. У черзі, за словами волонтерів, сто п'ятдесят замовлень. Тож небайдужих містян закликають підтримати справу донатами та робочими руками. Продовжить Ірина Муляр.
Аукціон, аби зібрати сорок тисяч гривень, оголосили представники благодійного фонду «Мир та відродження». Кошти потрібні на закупівлю основ для плетіння маскувальних сіток. У черзі сто п'ятдесят замовлень на полотна.
Розігруємо основний лот – це кришка від Хімарс. Вона передається за найбільший донат, тубус від сто двадцять другого снаряда та гільза від сто п'ятдесят п'ятого снаряда. Наша волонтерка розмальовує, звати її Ірина Олійник.
Волонтери благодійного фонду розгорнули діяльність у спорткомплексі Хмельницького національного університету майже три роки тому. З березня дві тисячі двадцять другого року ось в такому складі працюють волонтерки, які нарізають тканину для сіток. Це і хмельничанки, і вимушені переселенки.
Допомагаємо всім хлопцям, щоб ми швидко дождалися перемоги.
Я переміщена особа з Торецька Донецької області, з міста якого нема. Це наша основна бригада. Нашим хлопцям потрібна наша допомога. Хоч в такій формі, але ми допомагаємо, наближаємо перемогу.
А Надія Крутанчук вже сплітає готову сітку. Жінка згадує, що прийшла сюди із донькою у березні дві тисячі двадцять другого року, коли шукала місце, де могла б бути корисною. І з того часу вона у спорткомплексі майже щодня.
Хлопці приїжджають, кажуть, що зараз треба. Я не можу, я на пенсії, я так не маю чим так аж допомогти. А це, вважайте, що в неді... за, нед... ну, за місяць я десь вісім сіток таких здоровенних в'язую, ну, з допомогою дочки.
Долучаються до справи і студенти. Сьогодні волонтерам допомагають першокурсники, майбутні психологи. Навчитись плести сітки, говорять, нескладно.
Кольори не мають змішуватись, вони мають чередуватись. Це сітка приблизно на ось таку погоду, як зараз, там, де не дуже багато снігу.
Ну, раз в тиждень ми приходимо сюди з волонтерською допомогою та допомагаємо плести сітки. Ну, от наші хлопці зараз розривають тканини, ну, щоб їх більше стало.
За майже три роки волонтери сплели у спорткомплексі більше трьох тисяч семисот сіток загальною площею сто десять тисяч квадратних метрів.
Тут в спорткомплексі у нас було знаходилося близько двох тисяч людей на день. Це березень місяць, частина квітня місяця. Зараз приблизно приходить тридцять-п'ятдесят чоловік постійних волонтерів. Орієнтовно в день ми робимо від трьох до п'яти сіток розміром чотири на шість.
Тканину волонтерам постачають швейні виробництва, а от сітку закуповують за власний кошт. Тож закликають підтримати справу і робочими руками, і донатами. Посилання на реквізити можна знайти на Facebook-сторінці благодійного фонду «Мир та відродження». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!